Пенсіонери можуть самостійно збільшити розмір своєї пенсії на п'ятдесят чотири відсотки. Йдеться про пізніший вихід на пенсію. Пенсіонери, які після досягнення шістдесяти років та за наявності необхідної кількості стажу ухвалять рішення відмовитися від пенсії та продовжувати працювати, то при виході на пенсію їм буде встановлено надбавку за наднормативний стаж. Відповідно до статті двадцять дев'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, за пізнішого призначення пенсії її основний розмір збільшується на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, що настає за місяцем досягнення пенсійного віку при відстроченні виходу на пенсію на строк до п'яти років. На нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, наступного за місяцем досягнення пенсійного віку, якщо відстрочка становить понад п'ять років. Майте на увазі, що враховуються лише повні місяці, підвищення розміру пенсії за неповний місяць страхового стажу не провадиться. Таким чином, відстрочення пенсії на рік дає збільшення до пенсії у розмірі шість відсотків, на два роки – дванадцять відсотків і так далі. Якщо ж відстрочка, наприклад, на шість років, то основний розмір пенсії зросте на п'ятдесят чотири відсотки порівняно з тим, який міг би бути спочатку. Тобто якщо ви після шістдесяти років ще пропрацюєте хоча б шість років, то основний розмір пенсії збільшиться на п'ятдесят чотири відсотки. Звичайно, для того, щоб продовжувати працювати пенсіонеру, потрібно не лише бажання, а й здоров'я. Ну, і найголовніше місце роботи. Наразі складно працевлаштуватися тим, кому до пенсії ще працювати та працювати, а що говорити про пенсіонерів. Багато компаній взагалі відмовляються приймати на роботу людей віком від шістдесяти років. Та й надбавка за надстаж у грошовому еквіваленті може виявитися мізерною, якщо у пенсіонера основний розмір пенсії невеликий. У цьому випадку кожен вибирає, що йому вигідніше і краще.